Після довгих е, уже років консультування, я консультую вже більше чотирьох років. Після тої відмазки, що немає грошей, найбільша е, друга лідирує, це чоловік не дозволяє, коли я говорю за дружин чи дівчат. І я назбирала, спеціально сіла і повиписувала, позаскрінювала всі те, що мені казали дружини, жінки, дівчата, що їм чоловік не дозволяє і чому саме. Зараз хід е, всіх е, висловів буде в інших рілсах. Після довгих е, уже років консультування, я консультую вже більше чотирьох років. Після тої відмазки, що немає грошей, найбільша е, друга лідирує, це чоловік не дозволяє, коли я говорю за дружин чи дівчат. І я назбирала, спеціально сіла і повиписувала, позаскрінювала всі те, що мені казали дружини, жінки, дівчата, що їм чоловік не дозволяє і чому саме. Зараз хід е, всіх е, висловів буде в інших рілсах.